Деякі рівняння мають один розв'язок, деякі два чи й більше, а є й такі, що мають безліч розв'язків. А скільки розв'язків має таке рівняння? Зараз дізнаєшся. Якщо ти стежиш за нашими відео, то вже вмієш розв'язувати такі рівняння. А що робити, якщо в правій частині замість нуля буде будь-яке раціональне число чи вираз? Пригадаємо алгоритм розв'язання раціональних рівнянь вигляду p поділене на q дорівнює нулю, де p і q – це раціональні вирази. Тобто наше завдання – це зробити нуль праворуч від знака дорівнює. Для цього в знаменнику під четвіркою допишемо одиницю та перенесемо цей дріб ліворуч від знака дорівнює. І рівняння стає таким. Розв'яжи це рівняння згідно з алгоритмом. Спершу прирівняй чисельник до нуля. Після тотожних перетворень та застосування властивостей рівнянь х має дорівнювати трьом, а далі знайди область допустимих значень, за яких знаменник х мінус два не дорівнює нулю, звідси х не дорівнює двом. Число три не дорівнює двом, тобто належить О Д З, а тому це рівняння має один корінь – число три. Такий спосіб розв'язання раціональних рівнянь називають застосуванням умови рівності дробу нулю. Щоб розв'язати наступне рівняння, застосуємо основну властивість пропорції. Якщо тобі потрібно пригадати, що це, подивися таке наше відео. Знайдемо область допустимих значень змінної в рівнянні. Тобто х мінус два не дорівнює нулю та х плюс один не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює двом та мінус одному. Множимо навхрест, як показано на екрані, тобто середні та крайні члени пропорції. Маємо у дужках три ікс плюс один помножити на у дужках х плюс один дорівнює у дужках три ікс мінус п'ять помножити на у дужках х мінус два. Розкрий дужки та розв'яжи це рівняння самостійно.
Маєш отримати таке значення х – нуль цілих шість десятих. Оскільки число нуль цілих шість десятих належить О Д З, то нуль цілих шість десятих є коренем рівняння. Цей спосіб розв'язання раціональних рівнянь називають застосуванням основної властивості пропорції. А зараз розв'яжемо те саме рівняння, але вже іншим способом. Напиши в коментарях, який спосіб є найлегшим для тебе. Цей спосіб називають множенням обох частин рівняння на спільний знаменник дробів. Оскільки область допустимих значень цього рівняння ми вже знаємо, то відразу переходимо до знаходження найменшого спільного знаменника обох дробів рівняння. Ним буде добуток першого і другого знаменників, тобто вираз у дужках х мінус два помножити на у дужках х плюс один. Помножимо обидві частини рівняння на цей вираз. Після спрощення маємо у дужках три ікс плюс один помножити на у дужках х плюс один дорівнює у дужках три ікс мінус п'ять помножити на у дужках х мінус два. Після розкриття дужок і зведення подібних доданків виходить, що п'ятнадцять ікс дорівнює дев'ятьом. Звідси знаходимо х. Це буде нуль цілих шість десятих. Оскільки число нуль цілих шість десятих належить О Д З, то нуль цілих шість десятих є коренем рівняння. А тепер зупини відео та самостійно розв'яжи таке рівняння. Застосуй спосіб, який тобі найбільше сподобався. Упевнені, що ти чудово із цим впораєшся. А ми застосуємо основну властивість пропорції. Якщо в тебе інший спосіб, нічого страшного, відповідь у нас має вийти однакова. Насамперед, ліву частину рівняння зводимо до спільного знаменника. Отримуємо таке рівняння. Розкриваємо дужки та зводимо подібні доданки. Виходить дріб у чисельнику х мінус десять, у знаменнику х плюс три. Дорівнює дріб у чисельнику х плюс два, у знаменнику х мінус п'ять. Знаходимо область допустимих значень. Так ми дізналися, що х не дорівнює мінус трьом та х не дорівнює п'яти.
Згідно з основною властивістю пропорції, маємо у дужках х мінус десять помножити на у дужках х мінус п'ять дорівнює у дужках х плюс два помножити на у дужках х плюс три. Розкриваємо дужки та застосовуємо властивості рівняння. Знаходимо х. Це буде дві цілі дві десяті. Оскільки число дві цілі дві десяті належить О Д З, то дві цілі дві десяті є коренем рівняння. Запам'ятай, є такі три способи розв'язання раціональних рівнянь. Застосування умови рівності дробу нулю, застосування основної властивості пропорції, множення обох частин рівняння на спільний знаменник дробів. Дякуємо, що залишаєшся з нами і чекаємо на твою вподобайку та підписку. Пам'ятай, що ми завжди готові відповісти на всі твої запитання та допомогти з будь-якою складною темою.